Закінчили чергову квартиру. Подивіться, повністю вся квартира в одному кольорі. Кофейний такий колір, декоративна штукатурка, мармурин. Наскільки все лаконічно та затишно виглядає. Кухня також в тому самому кольорі. По всій квартирі одна і та сама декоративна штукатурка в одному і тому самому кольорі. І ви просто подивіться, як все це діло виглядає максимально мінімалістично, естетично. Зі всього акценту в цій квартирі це чотири цих полоски. Тобто в нас тут буде диван чорний, зона Т В і розділяє зону кухонну. Все, чотири полоски, декоративна штукатурка мармурин, матова, однорідна. Що ще треба для гарного життя?